Ісус Христос, хто витримає до кінця, той спасеться. Бо прийдуть дні, коли, каже, навіть будеш на покрівлі, навіть не злазь на долину, не успієш, не треба. Будеш у полі, не біжи вже додому, щоб взяти якусь одежину, бо вже буде пізно. І іменно це Господь Бог і каже, що скоротив тих днів, бо якби не скоротив тих днів, то мало би хто врятувався. <clears throat> Чи готові ви прийняти сьогодні кінець світу? Всі ваші справи вирішені, всі плани, які ви собі запланували, вже реалізовані? Чи ще дещо є? Чи готові сьогодні, наприклад, <clears throat> сказати: Господи Боже, все прожив достойно, гідно, і Духа Свого передаю в руки Твої?